Привіт моїм глядачам! На четвертому році навчання в художній школі є таке завдання – портрет. Для натури я взяла ученицю нашого класу. Це вам допоможе більш детально звертати увагу на натуру, тому що ви її добре знаєте і кожен урок бачите і зможете порівнювати та аналізувати у процесі малювання. Будь-який портрет починається з побудови. Так, з правил побудови голови людини, пропорцій обличчя. А так як ви це вивчали попередньо, то у нашому завданні ви вже використовуєте набуті знання. А я зроблю невеличкий вступ і коротко повторю уже вивчений матеріал. Якщо малюємо в аудиторії, то заміри пропорцій робимо прямо з натури. Якщо заняття дистанційне, то я роздрукувала невеличкий ескіз фото і для кращого сприймання показую на ньому. На такій шпаргалці можна покласти додаткові лінії і розмітити величини, а саме аналізуємо, яка форма голови, де знаходиться середня лінія голови по вертикалі, визначаємо середню лінію голови по горизонталі, ділимо її на п'ять частин і отримуємо пропорції очей, знаходимо лінію брів. Від лінії брів до лінії підборіддя кладемо позначку на половині, це лінія нижньої частини носа. Від цієї лінії до лінії підборіддя ділимо три рівних частини. Верхня частина – це середина губ. Ширина губ визначається перпендикулярною лінією, проведеною від середини очей. Це все ми намічаємо, а також дивимося на натуру і легкими лініями позначаємо загальний вигляд портрету. Волосся, плечовий пояс – все це можна ще детальніше подивитися у раніше створеному відеоуроці на цьому каналі, підказка зліва уверху. Не забуваємо правильно компонувати фігуру на листі паперу. Ми знаємо, що аналогічно як в натюрморті, зверху місця від краю листа менше, а знизу більше, по бокам майже однаково, але є один нюанс. У портреті збоку чуть більше простору залишаємо там, куди дивиться погляд натури. В даному випадку натура дивиться в лівий бік, значить зліва більше місця, ніж з правого боку. Правило компонування портрету. Обличчя натури знаходиться трішки вище лінії горизонту. Отже, всі лінії горизонтальні будуть вигнуті донизу, а обличчя йде у скорочення. Тобто ближче до нас око, половина губ, носу буде більша, ніж друга частина лиця. Бачите, уроки по перспективі і тут потрібні. Хто забув, можна звернутися до попередніх уроків, які розміщені також на цьому каналі. Ось легкими лініями попередньо накидаємо малюнок, ураховуючи пропорції, деталі обличчя. На даному етапі рано говорити про схожість. Розкладаючи по своїх місцях деталі обличчя, ми можемо приступити зразу робити детальне промальовування елементів, використовуючи зразу тон. В процесі роботи, дивлячись уважно на натуру, виправляємо та відтворюємо лінії, світлотіньові плями, ураховуємо дрібні деталі.
На даному етапі я вибрала спочатку промальовування більш детально очей. Малюємо обидва одночасно ока, зрівнюючи з натурою. Підмічаємо найтемніші та найсвітліші місця. Кладемо правильно блік, полиск. Без цієї деталі очі будуть тьмяні та неправдоподібні. Біля бліку завжди найтемніша точка – зіниця. Далі дивимося на тон очей. Підкреслюємо повіки, додаємо тіней на самі білки ока, хоч вони білі, але вони мають півтіні, бо вони круглі за принципом кулі. Пропрацювавши штрихом очі, ми не мусимо доводити на даному етапі їх до повної схожості чи завершеного етапу. Не мусимо тому, що до них повернемося пізніше, коли будуть промальовані інші деталі обличчя і буде змога подивитися загальну картину та порівняти з натурою. То ми рухаємося далі по місцях навколо очей. Там також є півтіні та тіні, які підкреслюють форму очей та відіграють важливу роль у схожості даної натури. Також намічаємо та кладемо штрихи у напрямку форми брів. Зразу враховуємо, що брова ближче до нас вона є більшою та темнішою, далі від нас вона йде у скорочення, так само як форма лиця. Тут потрібно врахувати тінь на вершині носа, яка вдало підкреслює форму самого носа. З середньої лінії губ починаємо будувати самі губи. Також зразу кладемо штрихи тону. Пам'ятаємо, що верхня губа в більшості випадків темна, бо світло паде на нижню губу. Аналізуємо форму губ натури, підмічаємо кутики губ та визначаємо найтемніші та залишаємо найсвітліші місця. Губи також пізніше будемо ще підправляти та надавати їм характерної форми, а увагу перенесемо на уточнення лінії контуру підборіддя та бокової лінії обличчя. Затемнені місця можна зразу закрити тоном, адже ближча сторона шиї та обличчя вона затемнена. Зразу за контуром обличчя проробляємо лінійно напрямок волосся та формуємо зачіску поки що довгими основними лініями. А також штрихом закриваємо ближчу до нас частину лиця, так як вона повністю знаходиться в тіні. Малюнок виконуємо легким тоном. Можливо, на натурі ми бачимо, що лице більш затемнене, але не потрібно його чорнити. Ми не мусимо передати все в точності, як у фотокартки. Це залишимо фотографу, а нашу роботу виконаємо творчо та зі своїм баченням, а воно у кожного різне.
Оцінюємо роботу здалеку і починаємо йти повторно. Повертаємося до очей. Потрібно проробити повіки та домалювати вії. Для таких дій повинен бути дуже гострий олівець. Ми проробляємо це не просто так, бо воно там є. Ми визначаємо напрямок вій, тінь на повіках, лінії розрізу очей. Можливо, на якийсь міліметр потрібно видовжити. Це все уважно розглядаємо на натурі та робимо у своєму малюнку. Також ущільнюємо тіні біля носа, зверху губ, додаємо характерні деталі. Знову і знову я повертаюся до губ. Коли я проаналізувала загальну картину, яка вже більше половини зроблена, то я бачу, що губи не зовсім похожі. І я додаю дуже дрібні деталі, міняю їх форму, міняю світло і тінь на них, біля них на лиці, а також і на підборідді. Бо малюнок має дивитися гармонійно у комплексі. Там мають бути виявлені характерні риси точно тієї людини, що ми малюємо, а не когось іншого. Пам'ятаєте, ми малювали натюрморти, і є така думка у людей, що ми малюємо горщики та й горщики. А от на горщиках ми вчилися добиватися схожості. Не раз я казала, що горщик широкий чи вузький, довгий чи короткий, але там просто, а тут портрет людини. Якщо ви вміли точно знайти форму горщика, то тут вам у роботі буде набагато легше. Все взаємопов'язано в процесі навчання. Далі попрацюємо над волоссям. Так як у натури волосся довге, то ми використовуємо довгі штрихи, покриваємо тоном пасма волосся десь світліше, десь темніше. У процесі роботи використовуємо резинку, висвітлюючи пасма, на які падає світло, і олівцем затемняючи ті пасма, які знаходяться в глибині волосся.
Звичайно, нам потрібно легкими штрихами передати одяг. Чому легкими? Тому що основне у портреті – це погляд та вираз обличчя, на які ми даємо акцент і виражаємо за допомогою насиченого тону. А таке як одяг – це вже другорядні елементи роботи, і вони не повинні брати на себе увагу. Отже, промальовуємо, але не активно. Ось на даному етапі ми маємо перед собою малюнок і бачимо натуру. І щось нам, наприклад, мені тут щось не подобається. Вона не є схожа настільки, наскільки мені хотілося. Тоді я уважно звертаюся до натури, я дивлюся, вивчаю ще раз натуру, що я не так зробила. Можливо, треба змінити ось тут форму голови. Я розумію, що ще треба домалювати волосся, але це буде згодом, це вже буде. Можливо, потрібно кутик губ змінити. Це нам зараз треба порівняти і подивитися на саму натуру. Можливо, збільшити очі. Так, здається, це зараз вже неможливо робити, але потрібно постаратися. Отже, я зараз сідаю і аналізую, що у мене тут не так і що потрібно зробити, щоб добитися схожості. Вона ніби схожа, але вона не зовсім схожа. Ну, сідаємо і працюємо далі. Також звертаємо увагу на фон. Для того, щоб обличчя здавалося світліше, ми ущільнюємо біля нього фон, а позаду голови фон даємо світліший. Це свого роду така ілюзія, за допомогою якої відчувається простір позаду портрету.
Я ще працювала над уточненням губ, видовжуючи їх на міліметр та опускаючи середню лінію, також видовжувала трішки верхні повіки, також робила більші брови, падаючі тіні на обличчі уточнювала. Завдяки таким нюансам добивалася схожості з натурою. Цим самим я показала повністю детально хід думок та етапи роботи над портретом. Звичайно, якщо я малюю, я не вдаюся в такі подробиці, я опускаю деякі ланки цього ланцюжка, тому що з досвідом це вже автоматично закладено. Та під прицілом камери не так зручно малювати, особливо портрет. Але я намагалася відтворити всі дії, правильні і неправильні, для того, щоб моїм глядачам, хто дійсно хоче навчитися малювати портрет, то такі нюанси дуже цінні. Ну а з другого боку, якщо ще більше вдаватися у подробиці, то потрібно знати побудову ока, побудову носа, побудову губ та м'язів навколо них. Хто хоче стати художником, то у нього в майбутньому ще не початий край роботи. А в цьому відео я зупиняюсь на рівні четвертого року навчання художньої школи. Надіюсь, у вас вийде гарний портрет своєї улюбленої натури. А я дякую Надії, що вирішила нам позувати, та чекаю від учнів гарних результатів, творчого натхнення та бажання вчитися. До зустрічі в наступних уроках!